Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Про головне життя краю наступні десять хвилин. Меморіальну дошку випускнику п'ятнадцятої школи, який загинув у зоні АТО, відкрили в Ужгороді. двадцятидворічний Олександр Попадинець у квітні дві тисячі одинадцятого року був призваний на контрактну службу в частину, що дислокується в Ужгороді. Командир бойової машини, командир відділення п'ятнадцятого окремого гірсько-піхотного батальйону. Загинув у бою з терористами поблизу міста Щастя двадцять шостого липня дві тисячі чотирнадцятого року. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. двадцятидворічний Олександр Попадинець помер від ран на руках у побратима, свого однокласника. Власне, встановити меморіальну дошку запропонували однокласники Олександра. Керівництво школи та педагогічний колектив підтримали ініціаторів. Незважаючи на те, що захід проводився у вихідний, вшанувати пам'ять бійця прийшла велика кількість школярів та вчителів.
Це знаменна така подія тим, щоб нагадувала всім нашим дітям, всім учням школи про те, що герой навчався в нашій школі, загинув за, фактично за нас. Молода людина гине в такому віці, але він є герой. Він є приклад для наших дітей, він є гордістю нашої школи, тому що це все показує, що військово-патріотичне виховання, яке проводиться в нашій школі, дає результат.
Міжнародна туристична виставка «Ярмарок Тур Євроцентр дві тисячі п'ятнадцять» відбулася в Ужгороді. Участь у заході взяли туризмознавці з України, Словаччини, Хорватії та Чехії. Протягом двох днів для учасників ярмарку проводилися семінари та тренінги з розвитку туризму загалом і Закарпаття зокрема.
Туристичні родзинки свого краю, Волинського, презентував на Турєвроцентрі начальник департаменту інфраструктури та туризму Волинської О Д А Іван Мирка.
Волинсько-Галицьке князівство – це ця місцина, де відбувалась наша держава, і тому пам'ятники, пам'ятки архітектури, історичні пам'ятки на Волині дуже потужно представлені. Цікаво людям побачити таку, скажімо так, дику природу Волині. Це ще можна всюди на Волині відчути, і сплав зробити, і по лісу пройти, і на велосипеді проїхати.
Туризм на Закарпатті можна і потрібно розвивати, зазначив начальник управління туризму та курортів Закарпатської О Д А Денис Ман. Потенціал у краю є.
Важливо працювати над брендом, іміджем Закарпаття туристичним. На даний момент в області діє обласна програма туризму курортів на дві тисячі одинадцятий - п'ятнадцятий роки. Наразі вона закінчується. Ми формуємо чи аналізуємо, як вона була виконана, що вдалося зробити, що не вдалося зробити. І паралельно вже готуємося до нової програми. На, разом спільно з фахівцями розробляємо нову на дві тисячі шістнадцятий - двадцятий роки.
Подібні заходи, спрямовані на популяризацію України та й Закарпаття, зокрема, потрібні. На цьому наголосив голова Закарпатської О Д А Геннадій Москаль. Він разом з міським головою Віктором Погорєловим та начальником управління туризму та курортів Закарпатської О Д А Денисом Маном поспілкувалися з кожним з учасників туристичної виставки ярмарку.
Без пропаганди у нас туристичні сезони не будуть вдачними. Є великий інтерес, і ви бачите, представлено дуже багато областей з інших регіонів України. І нам не потрібна тут хімічна промисловість в Карпатах, в деяких районах, як Міжгірський, Воловецький, Великоберезнянський, Перечинський і інші. Це сама природа створила, що ці райони мають розвиватися тільки по лінії туризму.
Представники туристичної галузі області презентували на виставці нові туристичні об'єкти. І все це із місцевим колоритом. Захід супроводжувався виступами закарпатських фольклорних колективів. Вже двадцять дев'ятого вересня закарпатці представлять свої туристичні родзинки в Києві.
Ціни на харчі злетіли, а незабаром фахівці прогнозують ще більше подорожчання. Все через зменшення врожайності, збільшення витрат на транспортування та зберігання продуктів. Закарпатці не у захваті, аби повноцінно прохарчуватися, заробітку не вистачає. Досліджували тему наші журналісти.
Ріст цін на харчові продукти – проблема не нова. Проте за останні півроку приготуватися стало вдвічі дорожче. Закарпатці скаржаться, змушені суттєво економити.
Потрібно в чомусь собі відмовляти, багато в чому, звичайно. Ну, тобто відчувається.
І що зробити, салати такої вже не можу зробити, подорого виходить. Одна головка капусти десять гривень вже.
Якщо мені раніше пенсії хватало на два тижні, то тепер на один тиждень.
У головному управлінні статистики інформують, за січень-серпень дві тисячі п'ятнадцятого року порівняно з груднем дві тисячі чотирнадцятого ціни змінилися таким чином. Середня ціна за літр олії соняшникової у серпні становила тридцять дві гривні, а у грудні минулого року – дев'ятнадцять гривень. Овочі подорожчали майже вдвічі. Найсуттєвіше – капуста білокачанна. В середньому із двох гривень до восьми за кілограм. Ціна на моркву з грудня до серпня зросла з трьох до десяти.
На буряк – з трьох до семи, а на цибулю – з чотирьох до восьми гривень за кілограм. Значне подорожчання зафіксовано й на макаронні вироби. Фахівці додають, у кожному районі ціни змінюються по-різному.
Облік реєстрації цін здійснюється у Сваляві, місті Сваляві, Хуст, Ужгород і Мукачево. Як правило, ціни на продукти харчування у місті Сваляві значно нижчими. Це пов'язано з тим, що район низинний і менше витрат іде на вирощування овочів і фруктів. Ну і менше там менше перетрати, витрати йдуть на перевезення. А такі міста, місто обласного значення, як Ужгород і Мукачево, вони трошечки більше використовують, більший обсяг йде продукції, по-перше, а по-друге, йде більший асортимент.
Скільки коштуватимуть харчі завтра, впливає ряд чинників. Найперше – метеорологічні умови. Як відомо, на Закарпатті це літо було найспекотнішим за останні сімдесят років. У департаменті агропромислового розвитку заспокоюють – хліба вистачить, адже зернові колосові культури постраждали найменше. Сильно позначилась засуха на врожаї овочів. Прогнозують, що їхній недобір цього року становитиме від десяти до двадцяти п'яти відсотків. Проте зазначають, вагомий вплив на здорожчання харчових продуктів має ріст затрат на їхнє виробництво.
Наприклад, для посіву озимих культур, які в цьому році повинні бути, потрібно затратити десь на відсотків сімдесят коштів більше, ніж це було у дві тисячі чотирнадцятому році.
Курсова різниця, підвищення вартості електроенергії та пального, критична ситуація із виробництвом мінеральних добрив. Ці та низка інших проблем лежать на плечах уряду і центральних органів виконавчої влади. І поки їх не вирішать, на зниження цін фахівці радять не сподіватися.
День європейських мов відзначили учні та вчителі Ужгородської лінгвістичної гімназії. Його святкують країни-члени Європейського Союзу щороку наприкінці вересня. Для Ужгородської гімназії свято вже традиційне. Цьогоріч його провели за межами навчального закладу в компанії інших ужгородських шкіл, де поглиблено вивчають іноземні мови. На святі лунали пісні англійською, німецькою, словацькою та чеською мовами. Проявили себе учні шкіл у вікторині, де відповідали на питання з історії Євросоюзу.
Нам вдалося організувати цей вечір, запросити учнів і поділитися досвідом їхньої роботи, як вони вчать мови, куди вони їздять, з ким вони співпрацюють, з ким вони спілкуються.
Знаєте, ми хочемо всі Євросоюз, і тому намагаємося якось виховати і щось більше дати якісь знання про Європейський Союз і про європейські країни, про, про європейські мови загалом.
А от святкування тисяча сто двадцять другої річниці Ужгорода розпочали з родзинки. Вперше провели середньовічний ярмарок. Танці, спів, художнє ковальство, гончарство, ляльки-мотанки – усе це у рамках спільного польсько-українського проєкту «Ярослав Ужгород», який проводився згідно програми транскордонного співробітництва «Польща, Білорусь, Україна дві тисячі сім – дві тисячі тринадцять». У середньовіччі разом з учасниками ярмарку побувала Анастасія Ножка.
Так зустрічають ужгородців гості з польського міста Ярослава. Під їх спів працюють ужгородські ковалі. Степан Руснак – один із них. На середньовічному ярмарку хлопці проводили майстер-клас із ковальства. Нашу знімальну групу вчив робити підкову. Щоправда, не жіноча це справа – залізо кувати. При роботі з гарячим залізом головне – це безпека. Сьогодні ми коватимемо підкову.
Так. Сильніше. Підготовлюємо матеріал. На даний момент він вже охолов. З ним працювати не можна. З ним можна працювати при температурі плюс-мінус від вісімсот до тисячі градусів. Він тоді е, піддається обробленню матеріал. Хороший коваль – це не тоді, коли він багато б'є, а це коли він одним ударом може зробити щось.
Гончарством, на відміну від проведення ковальських робіт, можуть займатися навіть діти. Семирічна Ангеліна – одна із учениць Віталія Тригубова.
Будь-яка людина може це освоїти, якщо має одне з найбільших – це бажання.
Наталії Ткачук – сімнадцять років. На середньовічний ярмарок вона принесла власні вироби. Впродовж двох років дівчина виготовляє сережки, каблучки та підвіски. Навчається в Ужгородському коледжі мистецтв.
Саме ювеліркою не дуже давно, а з міді, латуні і з чорного металу. Це мідний. Ну, вони в общому займають деякі декілька годин до, дні, до декількох днів.
Окрім цього, на середньовічному ярмарку можна було побачити і вироби з національною вишивкою, бісероплетіння та ляльок-мотанок. І це далеко не весь перелік цікавинок ярмарку. Звісно, не обійшлося без доблесних середньовічних лицарів та прекрасних дам.
І до новин спорту. У матчі дев'ятого туру української прем'єр-ліги Ужгородська Говерла на виїзді поступилася київському «Динамо» два нуль. В стартовому складі наставник ужгородців проти киян задіяв усіх орендованих у «Динамо» футболістів. Навіть на заміну у Говерли вийшли вихованці Динамівської академії. Впродовж гри закарпатська команда майже не володіла м'ячем та не створювала гострих моментів. Натомість Господарі активно пресингували всі дев'яносто хвилин. Відмітилися у воротах спершу вдалося Артему Кравцю після швидкісної комбінації на тридцять третій хвилині. Подвоїв перевагу Олег Гусєв на шістдесятій хвилині. У підсумку Говерла опускається на десяту сходинку турнірної таблиці, от «Динамо» забезпечило одноосібне лідерство у чемпіонаті. Ну що ж, на цю годину у нас все. Більше ми розкажемо і покажемо вже о дев'ятнадцятій. Стежте за подіями в області разом з нами. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.